Привіт! Сьогодні хочу поговорити на ще одну важливу тему з тобою, а саме, як же ж навчитись бути тут і зараз. Якщо чесно, я сама ще вчусь цьому, але хочу поділитись з вами, що мені вже допомагає. Що таке бути в моменті? Ми часто, може і постійно, думаємо, що ще нам зробити, чи що ми вже зробили. Бути в моменті означає помічати те, що просто зараз. Прислухайтеся до жужжання холодильника, до співання птахів за вікном, дотик до телефону. Це про маленькі моменти, які ми зазвичай не помічаємо. Чому нам важко бути в моменті? Ми живемо в світі, де все кудись біжить. Телефони, соцмережі, постійний потік інформації. Легко загубитися в цьому потоці і забути щось дуже важливе. Я теж часто відчуваю тривогу від цього, коли забагато всього навкруги. Тому навчитися бути в моменті – це, це найкращий спосіб перепочити і насолодитись тим, що ти маєш вже зараз. Як навчитися бути в моменті? Ось п'ять моїх маленьких практик, які допоможуть вам жити в моменті. Дихання. Просто зупинись, закрий очі, вдихни і видихни повільно. Слухайся до дихання і стукоту серця. Це банально, але все, все ж база, щоб повернутися в цей час. Практика п'ять. Знайди там, де ти знаходишся, речі, а саме п'ять, що ти бачиш, чотири, що можеш доторкнутись, три, що можеш почути, два понюхати і одне з'їсти. Також це психологи практикують від тривожності, тому користуйтесь. Прогулянка без телефону. Вийди на вулицю без наушників, без телефону. Просто йди, розглядай все навколо, аналізуй, що вже цвіте, що я чую, якого кольору небо. Четверте. Список подяк. Заведіть собі невеличкий блокнот і записуйте, за що ви вдячні прямо зараз. Стільки речей рівно вашому віку. Тобто мені, наприклад, шістнадцять, я пишу шістнадцять речей, які я ціную, за які я дякую. П'яте. Гори. Це ж про момент, коли я шукаю щось прекрасне, коли я створюю прекрасне тут і зараз. Ми всі іноді втікаємо в думки, в страх, в нашу голову, сидимо в нашій голові. Це з якоїсь точки зору нормально, адже ми люди, нам це притаманно. Але життя воно тут, у світлі лампи, шелесті дерев, у ковтку чаю. Дякую, що провели цей час зі мною. Я дійсно надіюсь, що це вам допоможе, тому що це мені допомагає щодня. Бережи себе, з любов'ю твоя Оня. Любов переможе світ.